Доброго ранку! А ви знаєте, що у кожного добрий ранок свій. Мій починається зі смачної ароматної кави. А давайте подивимось, який же добрий ранок у наших малят горобинчат. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво. До садочку йдуть малята. Де ж їм добрий ранок взяти? Ось вам посмішка, тримайте. Та до групи поспішайте, гарний настрій не втрачайте. Доброго ранку, гарного дня! Я вас вітаю, малеча моя. Мої малята знають секрети вдалого ранку і залюбки з вами поділяться.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави, молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати.
Горобинчата знають, хто ранок починає спортивно, то і день проводить активно. Вдалого ранку та гарного дня!